Чи можна взагалі не приходити на інтернатуру і не бути там жодного дня? Звісно, можна. Я розповідаю, як завжди, правду. Ви підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Але обов'язково треба знати, яке це наслідки веде для вашого професійного розвитку, як це відображається на медичній спільноті. І я розповім, чому саме ваше непроходження інтернатури завдає збитків мені. Пробувши жодного дня на інтернатурі, взагалі не бувши у лікарні, не знаючи вашої спеціальності, ви не зможете працювати лікарем, ви не будете мати баз, основ, не зможете проконсультувати людину за тією спеціалізацією, яку ви проходили. Це база, це основа, це ґрунт. Про ті випадки, коли людина взагалі не має поняття ні що таке відділення, ні як в ньому працювати, ні які документи веде лікар. Для мене, як для людини, яка за всю інтернатуру витягла максимальну кількість знань і вмінь, які взагалі могла взяти з цієї інтернатури, це є великою проблемою. Мене, випускника інтернатури, роботодавці зараз оцінюють як людину, яка не має жодного поняття про свою професію. Вигідніше оцінювати всіх по найгіршому з вибірки і не очікувати багато від випускника з інтернатури. І згідно цьому не брати його на роботу, а чекати, поки він знайде цей досвід в 3-5 років невідомо де.